Ми готуємося сьогодні до операції зробити красу дівчинці. Будемо проводити лабіопластику. Ми будемо робити корекцію хірургічну малих статевих губ і ін'єкційну корекцію великих статевих губ. Для того, щоб було все гармонійно і красиво. Проводимо доволі багато таких операцій, тому що зараз культура свого тіла набула популярності і насправді тема зовнішнього вигляду інтимних зон не стала таким табу, як була раніше. І дівчата звертають увагу на свій зовнішній вигляд і хочуть його завжди покращити. Стосовно тривалості операції, вона буде недовгою, макс-, максимум тридцять-сорок хвилин. Ми будемо робити е, хірургічну резекцію малих статевих губ і ін'єкційну корекцію великих статевих губ. Ми починаємо та обробляємо е, хірургічне поле, знеболюємо. У нас проведена вже підготовка, ми все намалювали, все узгодили, все як домовлялися. Абсолютно жодних больових відчуттів під час навіть місцевого знеболення пацієнтка не, не буде відчувати, ви не будете нічого відчувати. Після того, е, звичайно, реабілітація триває десь до двох тижнів. Е, ми будемо утримуватися від статевого життя, від якихось важких фізичних навантажень, від теплових процедур. Ось, трошки буде обмежений період да, таких активностей. Ось. Через чотирнадцять днів вже почнуть розсмоктуватися шовчики і абсолютно всі обмеження будуть зняті. Для обробки я вам все напишу, обробки швів все напишу, що для того буде потрібно. Все гарно. Галенка, як почуваємося? Чудово. Все, ми завершили. Дуже добре. Так, все гаразд, ми все закінчили. Е, зараз ви собі спокійненько, легенько встаємо. Юлечка вас проведе в палату. Е, і після того ви собі відпочинете в палаті, годинки дві полежимо, поспостерігаємо, як ми почуваємося, та, і зустрінемося через два тижні. Добре? Ми на зв'язку.